Не встиг Дональд Трамп провести першу зустріч з Володимиром Зеленським, як вже маємо перший скандал. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Що ж там сталося? Отже, Трамп і Зеленський зустрілися 7 грудня у Єлисейському палаці. Але не тет-а-тет. Третім був Еммануель Макрон. До Парижу лідери багатьох держав приїхали, щоб відкрити відреставрований собор Паризької Богоматері. Звісно ж, спільнота чекала зустрічі Трампа з Зеленським, і вона відбулася. Але тривало лише 35 хвилин і без жодних спільних заяв. Вже після зустрічі Трамп написав пост у Truth Social Media, в якому відзначився ну дуже скандальною заявою на адресу України. У дописі він і втрати росіян перелічив, і наші, і розповів, як закінчити війну тощо. Але українців обурили його слова «ridiculous lost» – безглузді втрати. Не виключаємо, що Трамп хотів сказати чи написати щось інакше, але написав те, що написав. Журналіст та публіцист Віталій Портников наголошує, що не так важливо, чи помилився Трамп у формулюванні, але слова «безглуздо» у будь-якому разі не мали звучати з вуст президента США.
Про яку безглуздість українських жертв говорить Трамп? Чи були безглуздими жертви, які призвели до того, що Україна досі залишається на політичній мапі світу і може боротися за свій суверенітет і свою самостійність, і за безпеку своїх громадян? Чи були безглуздими жертви українських військових, які не допустили нової Бучі на всій території нашої країни, які звільняли Харківщину і Херсонщину, які зараз не пропускають російські війська у їхньому наступі на Донбасі? Адже всі ми прекрасно розуміємо те, що бажає Володимир Путін отримати в результаті цієї війни. Я вже не кажу про те, що коли Дональд Трамп говорить про безглуздість жертв серед цивільного населення, він має пам'ятати, що ці люди стали жертвами саме російської агресії, російських бомбардувань України, російського удару по українській інфраструктурі, по цивільних об'єктах, по лікарнях і дитячих садочках. І виникає питання, що означає безглуздість цих жертв? Або всі ці люди мали просто погодитися з тим, щоб російські війська увійшли до їхніх міст, і тоді жертв цивільного населення було б, як вважає Дональд Трамп, менше. Але поза тим, можливо, обраний президент Сполучених Штатів мав на увазі зовсім не це, а те, що безглуздою є сама війна, і те, що Володимир Путін її розпочав, звичайно ж, призводить до безглуздих жертв з обох сторін. Що якщо б не було війни, не було б і людських жертв. З такою інтерпретацією ще можна було погодитися, хоча, знову-таки, це питання того, як обраний президент Сполучених Штатів висловлює свої думки.
Хочемо сказати і Трампу, і всім, хто взагалі сміє таке говорити. Кожна втрата, кожний полеглий воїн – це полеглі життя за життя і свободу нашої держави. І жодна втрата не є безглуздою.
Жертви українців у цій війні не були безглуздими і не були даремними. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв і не політикам з інших країн, навіть тих країн, які нам допомагають оцінювати даремність чи недаремність наших жертв.
Також у цьому ж дописі Трамп зазначив, що необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори.
Занадто багато життів втрачено безглуздо, занадто багато сімей зруйновано. І якщо це буде продовжуватися, це може перетворитися на щось набагато більше і набагато гірше. Я добре знаю Володимира. Настав його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає.
Трамп не уточнив, до кого саме він звертався. Але враховуючи, що Китай може допомогти, то, вочевидь, Дональд сказав про російського диктатора. Наступного дня Трамп зробив ще одну заяву. В інтерв'ю New York Post Трамп заявив, що Зеленський хоче припинити вогонь і укласти мир. Але, як наголосив Трамп, деталей вони ще не обговорювали. Також Трамп додав, що визначається з концепцією того, як закінчити цю безглузду війну. І тут він сказав саме «ridiculous war». Чи то радники підказали, чи сам зрозумів, що помилився днем тому. Разом з тим треба чітко розуміти, що Трамп хоче завершити війну меншою для себе ціною. А менша ціна – це ми, жертви цієї агресії, а не агресор. Бо щоб його втихомирити, треба докласти чимало зусиль. Тож нам треба розуміти, що чекати манни небесної після 20 січня не варто. Бо крім Трампа зі Штатами є ще й Європа, яка від України не відвернеться. А як ви вважаєте, чи справді Трамп докладе зусиль для того, щоб в Україні настав мир? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.